Військові з Азову отримали ще 150 FPV-дронів. Їх передала Вінницька громада разом із міжрегіональним координаційним гуманітарним штабом. Залізні пташки допомагатимуть виконувати бойові завдання на Торецькому напрямку. Це вже друга передача для 12-ї бригади Національної гвардії України «Азов». Раніше захисникам вже відправляли ударні безпілотники, а ще монокулярні приціли та тепловізори.
Рада і громада Вінниці постійно співпрацює з Азовом. Це вже у нас друга передача. Ми надіємося на регулярну співпрацю. Ці речі допомагають нам спостерігати за ворогом і вражати противника. Зараз вражати не тільки наземну техніку і там наземні укриття, а й безпілотні літальні апарати противника, що покращує взагалі ефективність всієї роботи і рятує життя нашим бійцям.
Сьогодні вони так само героїчно на Донецькому напрямку захищають нашу землю, нашу територіальну цілісність, нашу незалежність, наш суверенітет. Ну, от, і чергову допомогу у вигляді FPV-дронів 150 штук ми їм передаємо для того, щоб вони могли більш ефективно і вчасно давати враження ворогу, знищувати ворога, ну, от, і наближати нашу спільну перемогу.